P. Ministrai, P. Kanita, P. Kanita, P. Ministrai, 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 P. Kanita, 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 На цьому засіданні національної ради безпеки оборони ця рада була ключовою елементом де суверенітету і територіальної цілісності України. Тому для мене це не просто приємність, а справді велика честь. Мати нагоду зустрітися з вами. І я сподіваюся, що ми з вами обговоримо шляхи подальшого поглиблення співпраці між НАТО і Україною, і я очікую до. Дуже цікаво обговорення. І НАТО були партнерами вже протягом майже 20 років. І Це партнерство було дуже важливим для України але воно було не менш важливим і для НАТО оскільки Україна робила дуже вагомий внесок. в Багато операцій НАТО. І працюючи разом. The ми підвищували рівень оперативної сумісності, спроможності співпрацювати, you, Це важливо було для вас, whole, uh, але не менш alliance. важливим це and було і для альянсу хочу сказати, що ми пишаємось тим, чого ми змогли досягти нашої співпраці за ці вотто Україна працювала і Афганістан своїми хатівськими колегами в Афганістані. Україна надавала свої операції для участі в операції на північному розі в Африці і давала свій контингент для участі в силах реагування НАТО. Це ще раз свідчить про те, наскільки міцним є наше партнерство. але це також ознака того, наскільки успішно ми розвиваємо співпрацю і той факт, що Україна є частиною реагування НАТО президент Порошенко вчора, пан президент Порошенко і я відкрили військові навчання 2015 тисячі п'ятнадцять Україна 2015 – це навчання реагування на кризові ситуації І це також важлива частина нашої співпраці і ілюстрація того, яким широким є це співробітництво і скільки різних а. Але це ікономіка звичайно захист людей від природних і техногенних катастроф. Це дуже важлива частина того, що робить зараз Україна. Все це для мене свідчить вочевидь про те, що НАТО може покластися на Україну як на дуже цінного партнера. Де України пипофесин український народ стикає конфлікт онкраїні со важким викликом з конфліктом, uh, який відбувається Crimea, на території України і незаконно анексувала Крим, вона продовжує weapons, підтримувати сепаратистів на. Ході надаючи озброєння війська командно-управлінську допомогу, і це все є загрозою територіальної цілісності України і підриває міжнародний порядок, який працював багато років на користь народам Європи з ці дуже важкі часи. Україна може покластися на НАТО НАТО надає Україні політичну і практичну підтримку. Ми підтримуємо вашу незалежність і вашу територіальну цілісність і підтримуємо повне впровадження мінських домовленостей. оскільки це залишається єдиним шляхом виходу з Поточної кризи Україна мала зробити дуже важкі політичні рішення зокрема що стосується деяких частин західної території України Статусу східних територій України, але надзвичайно важливо, аби Україна продовжувала йти шляхом забезпечення виконання всіх аспектів мінських домовленостей і забезпечення миру і стабільності в Україні для забезпечення суверенітету всієї країни на східному кордоні. Зокрема, я вітаю вас з тим, чого ви вже досягли ваші зусилля. And renewed attempts to, attempt fact, to find a o a de Moscow, є ще одним свідченням того, що є надія. Ми знаємо, що є фольк де сепаратистів поважати результати мінських домовленостей продовжувати підтримати припинення вогню та вивести важку техніку і війська, які незаконно знаходяться на території України. Хочу сказати. То мінський меншо риск це са ос. Якщо це не буде зроблено, це поставить під загрозу виконання міських угроз, будь-які вияви України відбувається рекорднайст ба у невідповідності до українського законодавства. Не будуть підтримані ні міжнародний кондак робіт інкомпланс ти товариство ні НАТО. Тому нейто осопровадсь Україн ви практико супорт. НАТО продовжує надавати практично підтримку України. Ви знаєте, є п'ять медика фондів НАТО, які включають себе і кіберзахист такі тематики медичне забезпечення і інші. Це та підтримка нашої велике значення для вас і відповідні оборонні структури, такі як міністерство оборони. Міністерство з надзвичайних ситуацій інші агенції дадуть можливість Україні ефективно захищати себе, використовуючи нові можливості, які надають ціліта багато членів альянсу підтримують Україну, надаючи необхідне оснащення та через підготовку військових і поліцейських сил, і хочу сказати що... Інструктори з Канади сполучених штатів підкреслювали вчора, що і НАТО і різні члени альянсу, окремі члени альянсу дають різні види допомоги українським збройним силам. Вашим uh, uh, силам міністерства внутрішніх справ поліції uh, за для того, аби ви могли захищати свою країну НАТО і Україна мають зараз надзвичайно глибоке і розгалучене партнерство. і Ми можемо продовжувати so боротися за цілісну, мирну, this, uh, вільну Європу. Дуже дякую за запрошення.